З 2 по 4 лютого у Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу ВТКА та зі змішаних єдиноборств ММА. І знову спортивна подія такого рівня проходила на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Ми розуміємо, що місто зараз знаходиться в досить складних умовах, але є велика кількість людей, яким треба займатися, яким треба відточувати свою майстерність, починаючи з найменших і закінчуючи дорослих. Тому ми дуже радо запропонували свій зал для проведення таких різноманітних закладів. І це дуже важливо.
Перший день – змагання з кікбоксингу, розділи лоу-кік, семиконтакт та музичні форми.
Я, чесно кажучи, вражена кількістю учасників насамперед, тому що з кожним стартом, з кожним змаганням все більше і більше. І сьогодні в нас дивує музичні вправи. Не тому, що це мені якось близько, да, по духу, а тому, що у нас сьогодні 62 композиції ми відсудимо і відберемо кращих спортсменів міста в кожній віковій категорії.
Загальна кількість спортсменів та спортсменок, які прийняли участь у боротьбі за перемогу в розділах кікбоксингу – 150. Вони представляли Миколаївську школу з єдиноборств, комплексну спортивну школу «Олімп» та клуби «Кікфайтер», «Тигр», «Оріон», Бійцівський клуб «Миколаїв».
Спортсмени готуються до чемпіонатів України. У когось пройдуть у березні місяці. Є кікбоксинг, наприклад, там Вака Іска, в них пройдуть змагання в квітні місяці та в травні місяці. Також рингові дисципліни нас вражають своїми спарінгами, тому що дуже потужні хлопці готуються також на чемпіонати. І в нас в цьому році пріоритет – це чемпіонат світу, який пройде у жовтні місяці.
За підсумками змагань з кікбоксингу були визначені та нагороджені чемпіони міста. А наступного дня на глядачів очікували запеклі сутички у змішаних єдиноборствах. Президент обласної федерації цього виду спорту відзначив, що дуже задоволений тією кількістю учасників, яких вдалося запросити.
Неочікувано до нас приїде 190 учасників, до нас їде одесити і їде вся область. Хоч це і чемпіонат міста, але приїде вся область.
Представники спортивних клубів Миколаївщини та Одещини у різноманітних вікових категоріях від 8 років і до дорослих змагались в цей день за право стати кращими у відкритій першості міста. Багато хто з переможців вже незабаром спробує свої сили і у національній першості.
Ми якраз зробили наш чемпіонат перед чемпіонатом України для того, щоб хлопці обкаталися, провели бої. І вже з 16-18 у нас чемпіонат України серед дорослих.
Ще один турнір в плідній співпраці миколаївського спорту та Чорноморського національного університету вдалося провести у Миколаєві. Далі обов'язково буде. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».